Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, мої діточки. Сьогодні на занятті ми з вами познайомимося з українською народною казкою «Дівчинка-сопілка».
Жили дід та баба. Їх життя минуло в добрій злагоді і на старість не засумували б, якби мали дітей, але не було в них ні хлопчика, ні дівчинки, і не мали з ким поговорити. Якось дід пішов до калини і вирізав сопілку. Подув у неї і почув дитячий голосок: «Грай, грай, діду, грай, і мене визволяй». Дід напудився, що за диво таке. Йде дорогою додому й журиться, що має робити, бо не знати, хто то проситься із сопілки. Надибує якогось чоловіка з довгою бородою, що по землі волочиться. «Чого це ви, діду, засмучені?» – запитав зустрічний. Старий розповів: «Ади, я вирізав собі калинову сопілку, а звідти щось пищить дитячим голосом, проситься на волю. Біда та гризота на мою білу голову, бо не знаю, кого визволяти». Дідок погладив бороду і відповідає: «Тут нема ніякої біди. Попросіть у журавлів цілющої води, полийте нею ту сопілку, і все буде добре». Дід пішов додому, не їв, не спав і з бабою не ставав до бесіди. Цілими днями визирав з долини журавлів. Довго не прилітали із теплих країв. Аж одного ранку довжелезна журавлина ключка сіла коло черемшу. Дід поклонився їм і каже: «Файні та любі журавлики, принесіть мені у дзьобах по крапельці цілющої води. Ади якась дитина проситься із сопілки, аби я її визволив. Коло воріт на слупа покладу горнятко, щоб ви мали куди виливати принесені краплі». Журавлі вислухали діда і залопотіли крилями. Старий поклав на слупа горнятко й чекає. Другого ранку взяв горнятко й дуже втішився, воно було повне цілющої води. Дід покропив сопілку і аж очам своїм не повірив. Сопілка стала дівчиною, та такою файною, як ружа у городку. Дід і баба не знали, як убрати дівчину і чим нагодувати. Вона посиділа на лаві та й знову стала сопілкою. Відтоді в день, коли діда й баба виходили в поле, калинова сопілка завжди ставала дівчиною і прибирала в хаті, варила. А як старі верталися додому, робилася сопілкою. Баба плеще в долоні з утіхи, що вона їм зварила обід, Але дід не радий. Одного разу йде селом і зустрічає того чоловічка, що носив довгу бороду. «Чого ви, діду, не веселі?» – спитав знову чоловік. «Як я маю веселитися, коли прийшла гризота в мою хату?» А дід полив сопілку цілющою водою, і стала вона дівчиною. Та побула з нами малий час і знову обернулася в сопілку. Тепер стає дівчиною лише тоді, коли немає нас в хаті. Не гризіться, діду, попросіть журавлів, хай принесуть живлющої води, а потім і нею полийте сопілку. Подякував дід і прийшов додому. День і ніч пантує, чи не летять з долини журавлі. Раз прилетіла ціла ключка, журавлі сіли коло черемошу. Дід поклонився їм і просить: «Файні та милі журавлики, принесіть у дзьобах по крапельці живлющої водички, бо таке й таке діло, мушу оживити дівчину сопілку. Я вам горнятко покладу на слупа, що коло воріт». Журавлі залопотіли крилями і полетіли аж геть поза хмари. Дід поклав горнятко і чекає. На другий день уранці воно було повне. Старий полив сопілку живлющою водою, і в кімнаті стала файна дівчина. Радувався дід і тішилася баба, не могли надивитися на свою красу доньку. Але втіха знову була короткою, бо як узділи легіні таку вродливу дівчину, то вже одні старости заходили до хати, а інші виходили. Нарешті дід та баба віддали свою доньку в сусіднє село і знову залишились одні, як козулі в лісі. Ось така казка.
З якої гілки дід вирізав сопілку? Хто приніс дідові цілющої води? Якою була дівчина-сопілка? А нам вже час прощатися. До побачення, малята!